Чи потрібно повертати кредити під час війни? Що таке обставини непереборної сили? Чи є війна форс-мажорною обставиною? Чи звільняються сторони від обов'язку виконання зобов'язань через дію обставин непереборної сили? Ще на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Торгово-промислова палата видала загальний лист, в якому визнала війну в Україні форс-мажором або обставинами непереборної сили. Нагадаю, обставини непереборної сили – це такі обставини, які не залежать від волі сторін, унеможливлюють виконання ними своїх зобов'язань і звільняють від відповідальності за невиконання або невчасне виконання таких зобов'язань. Фактично, видання цього листа означає, що в кожному окремому випадку не потрібно підтверджувати таку форс-мажорну обставину, як війна. Але тут треба відзначити кілька моментів. По-перше, існування обставин непереборної сили не звільняє сторони від виконання зобов'язань взагалі. Воно звільняє сторони лише від відповідальності за невиконання зобов'язань або просрочку в їх виконанні, тобто звільняє від виплати неустойки, штрафу або пені у випадку з кредитними зобов'язаннями. По-друге, в кожному конкретному випадку треба доводити, яким чином певні обставини вплинули на невиконання стороною своїх зобов'язань за договором. Що мається на увазі? Наприклад, якщо ви домовились про поставку певної продукції з територій, які були окуповані, то очевидно, що в цьому випадку контрагент не зміг виконати своє зобов'язання через дію обставин непереборної сили. У випадку ж з грошовими зобов'язаннями не все так просто. За тією практикою, яка вже склалася, за судовою практикою, вважається, що невиконання грошових зобов'язань, чим би воно не було пов'язано, це війна, це інфляція, це якісь економічні причини, це безробіття. В такому випадку ви не можете посилатися на дію обставин непереборної сили. І стаття 625 Цивільного кодексу каже нам про те, що сторони не звільняються від обов'язку виконання ними грошових зобов'язань. Для отримувачів споживчих кредитів є і хороші новини. Зокрема, були внесені зміни до чинного законодавства про споживче кредитування ще в березні цього року, відповідно до яких боржники за договорами споживчого кредитування звільняються від відповідальності за їх невиконання або прострочення виконання, тобто, знову ж таки, звільняються від обов'язку виплати штрафів, пені, неустойки, тієї відповідальності, яка передбачена договором споживчого кредитування. Також заборонено підвищувати проценти за такими договорами, крім випадків, коли договором передбачувана змінювана процентна ставка. І Такі правила діятимуть весь час, поки в Україні діє режим воєнного стану, і ще 30 календарних днів після його завершення. В результаті що ми маємо? За договором споживчого кредитування на сьогоднішній день боржники не звільняються від обов'язку виконання цих зобов'язань, коли перестануть діяти обставини непереборної сили, тобто борг все одно доведеться повертати рано чи пізно, але від відповідальності, від тих штрафних санкцій, які передбачені договором, на сьогоднішній день боржники звільняються.